Всім привіт! Це запис «Що там в єкам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Стефанію Мартиненко, керуючому партнеру компанії Nexus, практикуючому юристу. Запитання від власників інтернет-магазинів, які хочуть продавати за кордон, експортувати товари, наступне. Які податки потрібно сплачувати українським підприємцям, які продають товари за кордон?
Говорячи саме про торгівлю в e-commerce, можна розділити ці податки всього лиш на три категорії. Перша – це податок з прибутку, який ви платите по місцю вашої резидентності чи реєстрації. Друге – це імпортні платежі, коли ви завозите товар в ту чи іншу країну і повинні сплатити просто за імпорт цих товарів. І третє – це податки з продажу цих товарів на території певної країни чи регіону. Починаючи з першого. Податок на прибуток, він залежить зазвичай від того, де ви зареєстрували компанію чи зареєстрували себе як фізичну особу-підприємця. Тут все достатньо просто. В Україні це зазвичай ФОПи другої, третьої групи, або це буде фіксована плата там з обмеженням до п'яти мільйонів, або зараз п'ять уже відсотків з обороту по ФОП. Максимально все просто. Я думаю, що більшість наших слухачів вже мали щонайменше досвід роботи з ФОП. ФОП окей, по ТОВ аналогічно, може навіть ще простіше, загальна система оподаткування передбачає вісімнадцять відсотків податку на прибуток такої компанії. Якщо ми реєструємо компанію в іншій точці світу, то ми вже будемо орієнтуватися саме на оподаткування в цій юрисдикції. Тут, дивлячись, що обирає для себе магазин, потрібно розглядати вже більш індивідуально. Тобто це перша категорія. Друга категорія – імпортні платежі. Їх зазвичай ці податки прораховують логісти, експедитори та брокери, з якими ви працювали чи будете працювати. Це не стільки юридичне питання, скільки скоріше логістичне, і зазвичай цю функцію на себе беруть саме логісти при доставці. Третя категорія – податки з продажу товарів на території певних країн. У багатьох країнах є аналог нашого ен де ес. Ну, вірніше, наш ен де ес, він сам по собі є аналогом е, французької моделі, яка була вигадана саме там, але вона достатньо вдала, вона достатньо справедлива. Це один з податків, насправді, який вважається серед багатьох там, видатних юристів і одним із кращих і найбільш вдалих. Єдине, що кожна країна імплементувала його трохи по-своєму, але суть його зберігається незмінною. Коли ми продаємо товар саме кінцевому користувачу, тобто є такий ланцюжок, по якому бізнес продає бізнесу без податків, і оцей ланцюжок іде, і в кінці цього ланцюжка є кінцевий споживач. І саме він повинен сплачувати цей ен де ес, а податковими агентами виступає продавець. А ця логіка, вона присутня і в Європейському Союзі, а вона присутня в США, вона також є в Арабських Еміратах, та й насправді багатьох країнах світу. Говорячи про ен де ес, в залежності від країни, інколи вимагається реєстрація місцевого представника, інколи представництва для того, щоб сплачувати податки. В деяких країнах, як от Україна, в нас є також система єдиного вікна, коли якась компанія продає електронні послуги, Amazon, Netflix, Apple, Google та інші, вони усі зареєстровані в українській системі єдиного вікна, і вони сплачують податки в наш ен де ес з кожного, з кожної продажі своєї послуги в Україні. Так само ми, українці, якщо ми сплачуємо, якщо ми там переїдемо в іншу країну, у нас зміниться оподаткування, ми будемо сплачувати вже в залежності від того, де ми будемо знаходитись. Тобто це територіальна система, ми сплачуємо ен де ес там, де ми споживаємо послугу чи товар. Якщо говорити саме про питання податків, треба звертати увагу спочатку на те, як ви організували вашу господарську діяльність за місцем вашого перебування, чи це ФОП, чи ТОВ, чи, можливо, якщо ви зараз перебуваєте в Польщі чи в іншій країні, то реєстрація вже місцевої компанії, а також усіх нюансів, які допоможуть вам зменшити оподаткування. Наприклад, Польща зараз імплементувала рішення, яке дозволяє використовувати естонську модель. Тобто компанія польська, але вона декілька років може не платити податок на прибуток, доки не буде там розподілення, як в Естонії. Достатньо цікаве і нове рішення, особливо для бізнесу, який зараз розвивається, і для нього там оподаткування має суттєву вагу для того, щоб ці ж гроші реінвестувати саме в розвиток бізнесу, а не витрачати на податки. По-друге, імпортні платежі, їх попередньо завжди прораховуємо з брокерами та логістами, бо вони відрізняються в залежності, зрозуміло, від товару, його категорії і так далі. Ну і третє, це вже пе де ве. Тут рекомендуємо звертатися до юристів або бухгалтерів, які допоможуть, в залежності від того, в яку саме країну будуть відправлятися ваші товари, підібрати найкраще рішення. Чи це буде представник податковий, який буде займатися цими питаннями, чи потрібно буде зареєструвати власну компанію, імпортер, ну і так далі, вже там в залежності від юрисдикції.
Дуже дякую, чітко і зрозуміло, і нічого складного. Так, просто почати зайнятися, але це не, не складно, як ти нам сьогодні пояснив.
Абсолютно.
Дуже тобі дякую за цю допомогу.
Так, дякую тобі.